Сталін особисто санкціонував тортури над заарештованими працівниками НКВС. І керівництво Комуністичної партії про це прекрасно знало. Закатовані були мільйони. Теоретична ймовірність фальсифікації того чи іншого історичного документа існує завжди, але в різних умовах процентне співвідношення ймовірності фальсифікації може наближатися до нуля. Найчастіше звинувачення у фальсифікації слугують політичним цілям, і до них потрібно ставитися вкрай обережно. У випадку з документами з внутрішньовідомчого обігу НКВС, які від самого початку ніколи і не призначалися для публікації, або, припустимо, з надсекретним внутрішньопартійним листуванням між членами келійного політбюро, ймовірність фальсифікації досить невелика. Серед багатьох інтернет-ресурсів одіозна телеграма за підписом Сталіна про тортури дуже часто оголошується фальшивкою. Ми вирішили перевірити весь комплекс контраргументів тієї сторони, яка вважає телеграму недостовірною. Якщо таку шифротелеграму справді розіслали всім секретарям обкомів, ЦК Компартій і начальникам УНКВС, скільки подібних шифротелеграм мало б зберегтися? Де вони? Їх немає. Отже, а що ж у реальності? Збереглася телеграма, надіслана в обком. Сам цей факт є доказом, але є ще низка об'єктивних доказів того, що телеграма про тортури насправді існувала. Щоб верифікувати достовірність того чи іншого документа, існує старий джерелознавчий спосіб – зіставити й проаналізувати факти, що свідчать про існування документа, з альтернативних, якнайбільш незалежних одне від одного джерел. Так от, телеграма про тортури проходить цей тест на достовірність із легкістю. Занадто багато прямих і непрямих фактів, які доводять її достовірність, до того ж із абсолютно різних джерел. Отже, системні докази. По-перше, наявність оригіналу шифротелеграми 39-го року. По-друге, ця телеграма в документальному сенсі аж ніяк не самотня. Існує записка Вишинського Сталіну від 26 січня, в якій перший просить ознайомити зі змістом телеграми також працівників прокуратури. Копія цієї записки відклалася в ДАРФ. Наявність цих двох документів – вкрай показовий факт. Але найголовніше – незаперечне свідчення. Отже, увага! Існування цієї телеграми підтвердив ніхто інший, як Молотов 1957 року.
Про те, що директива про застосування тортур була оформлена спеціальною постановою Політбюро, свідчать зізнання на червневому пленумі ЦК припертого до стіни Молотова, після того, як Хрущов поставив Молотову запитання, на якій підставі було ухвалено рішення про те, щоб заарештованих катувати і вимагати у них свідчення. Хто підписав цей документ про допити і побиття? Він отримав чітку відповідь. Застосовувати фізичні заходи було спільне рішення Політбюро. Усі члени підписалися «за». Після цього відпадає більшість сумнівів. Але і це не межа. Пам'ятаємо про принцип якомога більшої віддаленості джерел одне від одного в процесі перевірки документа на валідність. Існує ще одне свідчення про існування цієї телеграми, яке закриває питання, цього разу від співробітника органів НКВС, який обіймав керівну посаду. Про телеграму, що узаконила тортури, йдеться у спогадах заступника наркома внутрішніх справ з міліції та начальника головного управління міліції Шрейдера. Ми спеціально відшукали два найпоказовіші абзаци. Шрейдера заарештували в червні 38-го року. Він став свідком найжорстокіших побиттів у катівнях НКВС. Сам зазнавав регулярних тортур, але тривалий час вважав, що катують за місцевою, локальною ініціативою, і щойно Сталін і верховна влада довідаються про жахливі звірства, то одразу їх і припинять. Але йому була продемонстрована телеграма, у якій ЦК роз'яснює. У капіталістичних країнах заарештовують комуністів та інших прогресивних діячів, щодо яких застосовують тортури. Тому ЦК санкціонує застосування фізичних методів впливу щодо ворогів народу і забороняє притягати до партійної відповідальності слідчих працівників НКВС. Секретар ЦК Сталін. Коли Шрейдер прочитав цей документ, усі надії на те, що, можливо, Сталін не знає про те, що робиться в органах НКВС, звалилися. Жодних прізвищ не виголошували, але було зрозуміло, що Рязанцеву дорого обійдеться показана Шрейдеру цілком таємна шифрована урядова телеграма, що була абсолютно секретною. Ще залишились якісь питання щодо автентичності телеграм. Отже, занадто багато чинників складаються в єдину відповідь. Всі все знали. Друзі, сьогодні як ніколи важливо говорити правду про минуле та сьогодення нашої країни. Наш YouTube-канал присвячений розповідям про злочини радянського режиму проти українського народу та продовження цієї агресії у наші дні. Ваша підтримка може стати тією рушійною силою, що дозволить нам розвиватися далі, створювати новий контент, поширювати правду серед мільйонів глядачів.
Підтримуючи нас донатом на банку Монобанку, ви допомагаєте не лише нашому каналу. Ви робите внесок у боротьбу за історичну справедливість. Ставайте нашими спонсорами, підтримайте нас своїм донатом, і разом ми продовжимо боротьбу за правду.